Уявіть собі, для того, щоб щось почало працювати, потрібно напрацьований і який влаштовує Кабінет міністрів законопроект, подати в Верховну Раду, затвердити, президент мав би підписати, далі воно мало почати би працювати. Реально, відверто кажучи, до євро глобально нічого зробити вже не вдасться. Час втрачений, на жаль, втрачений.
Я не такий песиміст.
Починати можна локально пробувати приводити в порядок, я мав на увазі глобальний законопроект, а можна локально пробувати впорядковувати місцеві таксомоторні ринки певними тимчасовими правилами, маючи на увазі, що ми в перспективі приймаємо загальноукраїнський закон, і ми розуміємо, що наші тимчасові правила сьогодні, вони повністю відповідають тій моделі, яка в нас завтра буде законодавчо прийнята в межах країни.
Ви знаєте, в містах приймаючих це волею держави та місцевої влади можна втілити і більш-менш навести порядок. І приклад Донецьк, у Львові теж є така фірма. Головне бажання. Хто в цій справі переможе? Ви бачите, перше в історії новітньої України підприємці малі хочуть платити податки. Вони хочуть закону на ринку. Вони хочуть, щоб контролювала ГАІ. Але ГАІ, якщо в тебе все оформлено, не задає більше питань. Інакше це шлях в нікуди. Будь-який людина, будь-яка прийде з машиною, будь-яка машина зношується. Що далі? Є амортизація. Амортизація буде, коли будуть правила ринку. Тоді не тільки в Росії простому малому підприємцю будуть давати 16 мільйонів доларів кредиту. Під правила гри даються.
Ірина Любич.